Це виставка про початок такої моєї тенденції, що я знаходжу для себе такі складні відносини. Оця кімната, це називається «Підліток дві тисячі три». Я там сиділа, писала листи своєму коханому, отримувала від нього подарунки на День Святого Валентина. Чому це називається «Перша зрада»? Коли мені було шістнадцять років, захворіла моя бабуся. От тут, тут ми можемо бачити цей торт «Наполеон». Я, коли була маленька, вона часто готувала такий торт. Коли вона померла, я більше ніде не могла знайти такий смак. І якось мені хтось приніс шматочок торта, і я зрозуміла, що це смак отой з дитинства. Я почала пригадувати, не просто спливали образи з давніх-давніх давен, моя бабуся, раннє дитинство. І чому ж зрада? Тому що коли мені було шістнадцять років, захворіла моя бабушка Маша, а якраз в той час в мене були якісь складні відносини з цим моїм першим коханням, і я почала засідати в чаті «Бізар». І знайшла собі якогось дивного хлопця. Він мені не особливо той подобався, але гострі відчуття мені були потрібні. Хворіє моя бабуся, я зраджую свого хлопця. І я якось, виходить, не звертаю навіть увагу на те, що вона хворіє, тому що у мене там стрес. Потім вона помирає. Я зрозуміла, що це була не просто зрада романтичного кохання, а такої любові до рідної людини я її зрадила в такий момент складний. Я просто вирішила закрити на це очі. Я так розумію, що це було таке витіснення психологічне. Я потім зрозуміла, коли відкусила шматочок цього торта, що мене це мучить все життя. То я вирішила, що я маю його приготувати, щоб нагодувати людей, якось просто приділити увагу. Кілька років мені в голові крутилися слова, там «підліток дві тисячі три». Щось мені хотілося це зробити, я збирала якісь там речі тих часів, а потім воно склалося так. От і ми з Ігорем зробили цю виставку. Це моя історія, але ми робили повністю разом. Більшість візуальні рішення були Ігореві. Ну, ефектні різні речі.
Це третій проєкт в цьому просторі, що ми робимо. І мені дуже цікаво працювати тут, тому що ми маємо можливість створювати роботи непосредственно у приміщенні експозиційному, де вони будуть виставлені, і ми можемо вигадувати під час створення експозиції нові рішення, нові об'єкти, нові ідеї, ускладнювати концепцію, міняти її повністю. І у нас є часу, скільки нам заманеться, щоб зробити так, як нас це задовольняє. Багато ідей приходять не на початку і не всередині роботи над експозицією, ближче до кінця. І щодо Змісту робіт і щодо дизайну виставки, він ускладнюється і він поліпшується, що ми можемо довго, скільки нам заманеться, працювати, що не так, як ти виставляєш проєкт в галереї, тобі дають день або три, і ти маєш зробити все ідеально.
Є домовленість, можливо.
Тому ми створили цей простір, власне, для себе, для своїх експериментів.
Ну, от відеоінсталяція спочатку була ідея така, що там буде, коли світло вимикатися, буде з'являтися цей чат, як причина тих проблем. А потім я оцифрувала касету з дитинства, коли мені було шість років, я їздила в Канаду, це вже точно такі чисті часи, радість. І от на такому контрасті побудоване це відео.
Хід, ми працюємо з освітленням трошки, і цей хід з перемиканням світла, тому що нам, у нас є відеоінсталяція, але у нас тільки одне приміщення.
Угу.
І ми вигадали такий хід, що світло гасне і ніщо не заважає для відео, і через хвилину, наприклад, там світло вмикаються всі об'єкти, відео вимикається. І таким чином ми вирішуємо, вирішуємо проблему з нестачею квадратних метрів.
Вводимо глядача.